Юридичний супровід угод з нерухомістю – це комплексна послуга, яка забезпечує безпеку та законність при купівлі, продажі або оренді нерухомості. Правильний підхід до оформлення договору, перевірка документів та реєстрації права власності дозволяє уникнути проблем і забезпечити успішне завершення угоди. Поспішне рішення чи юридична необізнаність можуть обернутися втратою грошей або навіть самої власності. Юрист допоможе уникнути шахрайства, чорних ріелторів, прихованих боргів чи подвійного продажу. Юридичний супровід угоди з нерухомості починається з консультації, під час якої юрист аналізує правовий статус об'єкта нерухомості, перевіряє документи та дає попередню оцінку ризиків. Які консультації надає юрист при купівлі нерухомості? Аналіз ризиків угоди, вибір форми договору, купівлі-продаж, дарування, обмін тощо, консультації з питань оподаткування, роз'яснення прав та обов'язків сторін, захист прав покупця в разі спорів. Які документи перевіряє юрист перед купівлею нерухомості? Документи, що підтверджують право власності продавця, витяг з Державного реєстру речових прав, технічну документацію на об'єкт, договори з комунальними службами для встановлення наявності чи відсутності боргів, інформацію про можливі обтяження або заборони, дані про власників неповнолітніх зареєстрованих осіб, спадкоємців або співвласників. Тобто юрист проводить комплексну перевірку об'єкта нерухомості на предмет наявності обтяжень, боргів, судових спорів та інших юридичних проблем. Це включає аналіз даних з реєстрів, перевірку історії власності та інших важливих аспектів. А що собою передбачає супровід угод з купівлі земельної ділянки? Це комплекс правових послуг, який включає перевірку документів на землю, аналіз правового статусу ділянки, оцінку ризиків, підготовку договору, супровід на всіх етапах угоди від першої консультації до державної реєстрації. Наголошую, ціль – убезпечити покупця від шахрайства, подвійного продажу чи правових обмежень. То чому ж важливо звертатися до юриста заздалегідь? Купівля земельної ділянки – це інвестиція з високими ризиками. В Україні нерідко трапляються випадки продажу ділянок без права власності земель, які не підлягають приватизації, або з обтяженнями, про які покупець навіть не здогадується. Юрист – це ваша правова страховка, яка захищає від потенційних проблем. Які документи перевіряє юрист? Державний акт або витяг про право власності на землю, витяг з державного земельного кадастру, кадастровий номер та межі ділянки, цільове призначення земельної ділянки, відомості про обтяження, сервітути, арешти, наявність підписів співвласників, якщо є, та інформацію з місцевої ради чи громади.
З яких питань може проконсультувати вас юрист при купівлі ділянки? Чи можна будувати на цій землі, як змінити цільове призначення, як уникнути податкових ризиків, чи відповідає ділянка вашим потребам, садиба, бізнес, фермерство, та як правильно оформити угоду, щоб не було судових суперечок? Як відбувається укладення угоди та яка роль юриста в ній? Перевірка власника і ділянки, підготовка або аналіз договору купівлі-продажу, нотаріальне оформлення угоди, передача грошей через банківську комірку або акредитив, реєстрація права власності у державному реєстрі. Юрист надасть якісний супровід на всіх етапах та гарантує, що все буде в межах закону. Проте, які підводні камені можуть виникнути? Земля не внесена в кадастр, ділянка має обтяження або арешт, продавець не єдиний власник, земля в межах охоронної зони, порушення при оформленні спадщини або дарування, дублікати державних актів чи підробка документів. Без юридичної підтримки ви ризикуєте втратити гроші або роками судитися. Якщо ж ви вирішили придбати нерухомість і хотіли б заручитись підтримкою юриста, звертайтесь до юридичної компанії "Приходько та партнери". Ми забезпечимо безпечну угоду в рамках чинного законодавства. Телефонуйте за номером, який бачите на екрані, та зустрінемось на консультації.